Володимир Зеленський сказав, що буде балотуватися вдруге, але за однієї умови. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу прорефлексувати на цю фразу Володимира Зеленського. Знаєте, от так ніби і не сказав нічого нового Володимир Зеленський, але ніби водночас сказав нове, і всі ЗМІ це розтиражували. Сьогоднішню фразу про те, що я буду балотуватися вдруге, але при певних умовах, він сказав в Брюсселі, відповідаючи на запитання румунських журналістів. Це також насправді дуже важливо, де саме, хто саме запитував, і трохи згодом в цьому відео я поясню чому. В цілому, оця інформація про те, що Володимир Зеленський буде балотуватися вдруге, але якщо, він каже, якщо війна буде продовжуватися і раптом вибори будуть під час війни, то я буду балотуватись вдруге. Так звучить його відповідь в повному обсязі. Якщо ні, тобто якщо війна не буде продовжуватися, то я не буду балотуватися. А оця його відповідь, вона в мене викликає таку якусь хвилю сарказму, іронії, іронічного сарказму чи чого-небудь з такого розряду. Знаєте, відразу з двох причин. Ну от перша причина. От він каже, якщо війна буде продовжуватися і раптом будуть вибори, то раптом будуть вибори. Володимир Зеленський, який є верховним головнокомандувачем в Україні, який контролює всі гілки влади, фактично узурпувавши владу, який контролює повністю Верховну Раду, який контролює прем'єр-міністра, який контролює весь силовий блок, каже, ну якщо будуть вибори в Верховній Раді, то якщо будуть вибори, то я буду балотуватися. А будуть чи не будуть вибори, залежить від Верховної Ради. Чи може Верховна Рада, так щоб Зеленський не знав, прийняти самостійне рішення, що вибори будуть, внести відповідні зміни в закон і провести вибори? А Зеленський не знає і, ну що ж тут скажеш, ну раз вже будуть, то я вже буду балотуватися. Ну ви розумієте, який це дебілізм насправді? Ну тобто, на кого розрахована така інформація? Ну і друге, якщо раптом буде війна, знову ж таки, ця вся фраза, не хочу її повторювати ще раз, то буду. А це отаке, якщо раптом, от такий анекдот, от водій тролейбуса їде, і бабуся така з двома сумками біжить, там біжить метрів 50, залишається їй 1 чи 2 метри до дверей тролейбуса, і водій так кнопочку, пш, двері закриваються з шипінням, і водій такий, не встигла. Оце з такого розряду, знаєте, от відчути себе Богом. Ну, це ніби здається такі якісь дебільні речі, але реально наш політичний простір наповнений саме таким.
Чому задають питання іноземні ЗМІ? Я так підозрюю, що якби не задало румунське ЗМІ, то задало би багато які інші. На іноземні ЗМІ треба дуже сильно звертати увагу, тому що вони в багатьох місцях відслідковують нашу ситуацію більш холоднокровно і не заангажовані на жодного внутрішньоукраїнського гравця. Зараз 80% ЗМІ, якщо не більше, сіли на зарплату до Єрмака. На якісь доплати, на ще щось, там з красивими виглядами, з красивими фразами по типу «під час війни ми всі маємо бути єдині». Ну так, всі мають бути єдині, ті, хто воюють, сім'ї тих, хто загинув, і ті, хто зрадили, ті, хто відкрили кордони, ті, хто провалили підготовку до війни. От Володимир Зеленський каже, я не можу вас кинути. Ну він правду каже. Він же ж не кинув нас в листопаді 21-го року, коли його британці першими попередили про те, що буде напад. А далі постійно то Бернс, то Байден, то знов британці, то знов, то знов, то знов. І так загалом дуже-дуже багато було попереджень. Ну він же ж нас не кинув. Він залишився в Україні, він оберігав наш спокій, він заспокоював всіх українців. Він казав, що війни не буде, він казав, готуйтесь до шашликів. Він 12 чи 14 лютого, вже не пам'ятаю, в Херсоні казав, все буде добре, хлопці, все буде добре, звичайно, все буде добре. І потім там марш на 300 кілометрів і тероборону постріляли практично всю в перший день, коли ми говоримо про Херсон. Чи дорога на Київ повністю відкрита. Але в нього ж було інше завдання. Він же ж не втік, він же ж нас готував психологічно, щоб нам було легше. Так би ми якби готувалися до війни, то за 3 дня нас би захопили. Це ж якщо готуєшся до зими, то замерзнеш за 3 дні, це ж логічно. Ну або інший випадок, він же ж нас не кинув, коли напад відбувся повномасштабний, коли всі казали за 3-4 дні, коли Байден там запропонував і так далі. Він же ж не кинув, він же ж залишився в Києві, дороги до якого відкрив, ну, фактично залишив повністю відкритими. І Гостомель, знову ж таки, там тільки 150 строковиків залишалося. А він не побоявся, залишився. Правда, не зрозуміло, чи залишився, щоб обороняти Київ, як там Арестович розказував, гранатомет в коридорі, чи що він там хапав. Ну, тут так само залишився, чи обороняти Київ, чи акт капітуляції підписати через 3, через 4 дні, хто знає. Слідство колись з цим повинно розібратися. Але, ви знаєте, ключова причина, чому Зеленський буде йти на другий термін, я її мушу повторити.
Зеленський є гвинтиком в частинах певних глобальних сценаріїв. І в рамках тих глобальних сценаріїв Україна, ну, її збираються роздерибанити. Папуаси в вигляді українців тут насправді не потрібні. Роздерибанити 4% світових корисних копалин. Саме стільки, якщо не більше насправді, а швидше за все, більше зосереджено в наших надрах. Мова йде про десятки, а насправді про сотні трильйонів доларів. І це не перебільшення. Видання Financial Times в свій час писало, що виключно на окупованих Московією територіях є в надрах закопано там 12,9 трильйона доларів. Це насправді дуже-дуже применшена цифра. А якщо ми візьмемо, до прикладу, там так званий скіфський щит чи український кристалічний щит, то там взагалі мало що розвідано, тому що там глибші поклади неможливо просто так поверхнево розвідати. Але це інше питання. Знову ж таки, найкраща земля в світі, ну принаймні була, поки агрохолдинги не отруїли, не виснажили, але якщо вона стане чиєюсь, хто за нею буде гарно доглядати, можливо, вони той стан зможуть повернути. 4%. Десятки і сотні трильйонів. Навіть маленька комісія від таких сум, це вже Ренат Ахметов стоїть в куточку і плаче, тому що він стає біднішим, він перестає бути номером один. Ні Роттердам Плюс, ні закон про енергоринок і фактично монополія на енергоринку йому вже не допоможе для того, щоб знов стати номером один. І це все збирається зробити Зеленський. Це перша причина – завершити оцей дерибан. І друга причина – втрата влади, повна втрата влади для Зеленського автоматично означала притягнення до кримінальної відповідальності. Злочинів зроблено дуже багато. І військових, і не військових. Конституція порушена безліч разів. Навіть розпродаж землі і надр. Стаття 13-14 Конституції. Просто береш, читаєш, розумієш, що бреше собака. Але хто ж його посадить? Він же ж пам'ятник. Він же ж всіх силовиків призначає. Ну, не він, а Єрмак Татаров, ну, але це вже такі деталі. Тому дуже важливо втриматись при владі. І, знову ж таки, тримаючись при владі, ти оберігаєш себе від кримінальної відповідальності і приймаєш участь в дерибані. Це дуже важливі такі деталі. Тому, ну, але нас всіх можна заспокоїти. Володимир Зеленський нас не кине. Він не кинув нас з листопада 21-го, він не кинув нас після повномасштабного нападу, він не кине нас зараз. Поки не продасть цю Україну, до того часу не кине.
Піде на другий термін. Правда, мені особисто хочеться, щоб його перший термін завершився довічним з конфіскацією. Дякую вам всім за увагу. Прошу про інформаційне поширення. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Підписуйтесь на наш телеграм Сурма Україноцентризм. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.